Кожен ранок тут починається з молитви, а закінчується усмішками. Ми завітали до християнського табору «Веселі канікули з Богом», що проходить у місті Броди, аби показати вам, як виглядає літо, яке залишає слід у душі. Літо, спека, а понад сотню дітей уже зібралися біля храму, щоб молитися, слухати і спілкуватись. У всіх цих активностях вони пізнають Бога і самого себе. Коли ми прибули до табору, діти вже перебували в храмі. У рамках щоденної програми саме тривала божественна літургія, яка об'єднує всіх учасників незалежно від віку. Весело, активно та пізнавально. Та головне питання, чи вдалося відпочити? Запитаємо про це у самих дітей.
Мене звати Юра, мені вдалося відпочити в цьому таборі.
Що тобі найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалися великі ігри та відпочинок.
Мені найбільше сподобалося в таборі грати в команді.
Мене звати Олексій, і мені сподобалися ігри.
Які саме ігри?
Е, з водними пістолетами, ті, що були вчора, з водою.
Мені сподобалося найбільше водний день.
Коли він був?
Він був учора.
Що ви там робили?
До нас приїжджала пожежна машина, і вона нас обливала водою.
Мені також найбільше сподобався четвер, тому що не тільки, до нас не тільки приїжджала пожежна машина, ще ми стріляли один в одного з водних пістолетів, бігали по милу, щоб перенести воду з одного відра в інше.
Як ти думаєш, чому саме такий відпочинок запам'ятається надовго?
Тому що більшість дітей літом хочуть не просто гуляти або сидіти в телефонах, а купатися та мочитися, тому що це можна робити лише літом.
Мені також подоб... сподобалося водні ігри.
Мені теж сподобались водні ігри, тому що ми брали губку, намочували і переносили її кожен через голову. І так ми всі були мокрі.
Мене звати Лук'ян, і мені все сподобалось найбільше.
Мене звати Сашко, і мені найбільше сподобалось те, що пожарна приїхала.
Мене звати Максим, і мені сподобалось, як ми вчора каталися на галі.
Чи хотілося би вам, щоб табір тривав довше?
Так, дуже, дуже сильно. Так.
Так.
Після того, як ми побували на літургії та познайомилися з життям табору, настав час поспілкуватися з тими, хто стоїть за його організацією. Зараз ми поговоримо із співорганізаторами, які розкажуть більше про мету табору, програму і те, що робить ці веселі канікули з Богом особливими для дітей. Е, яку мету ви ставили перед собою, коли організовували цей табір?
Найперше, організація самого табору передбачає те, щоб діти мали нагоду в літній час канікул, вакацій зібратися разом не десь біля своїх будинків, не десь за школами чи в інших місцях, не в центрі міста, хоча це, звичайно, також можливо добре, але найперше при храмі, біля церкви, біля своєї парафії, щоб відчували ту тяглість, тяглість віри, тяглість поколінь, щоб виховувалися в тій вірі, бо при храмі навіть якась, скажімо так, атмосфера сама по собі трошки, може, приємніша би була, бо тут панує такий, скажімо так, дружба, взаємодопомога, підтримка. Наші аніматори для того стараються, і тут місцеві, і також ті, які приїхали до нас, допомагають нам в організації, беруть на себе таку левову частку праці з дітьми. То фактично найперше для того, щоб діти могли при храмі тут розвиватися, чогось нового почути, також познайомитися між собою ті, які не знайомі, які, можливо, вчаться в різних садочках чи в школах, тим більше, щоб якось підтримувати між собою контакт, бути знайомими, тим самим формувати спільноту.
Ми справді хотіли дати дітям відчути цю всю атмосферу, по-перше, християнську, дати більше дізнатися про Бога, і також, щоб зробити це як родзинку їхніх літніх канікул, щоб вони це запам'ятали просто назавжди.
А от як ви планували програму на ці дні і чи було складно?
Отже, щодо програми, Більшість, можна сказати, організації як такої нам ласкаво допомогла така комісія у справах молоді нашої Сокальсько-Жовківської єпархії на чолі з її головою, отцем Августином. І вони беруть на себе таку відповідальність готувати аніматорів, тих, які провадять табори, тих, які формують е, також програму. І від єпархії також пропонуються ті чи інші різні програми на вибір, щоб е, дітям було цікаво, в залежності від кількості дітей, від вікової категорії, від місцевості, від того, наскільки діти є ознайомлені з вірою, з церквою, з Богом, то вони нам запропонували свою допомогу і запропонували теми для цих занять. Щодо такої катехізмової частини, щодо науки, бо не лише іграми закінчуються ці веселі канікули, але також і до якогось е, зростання, набирання якогось розуму, мудрості, то темою е, були фільми, книги такого письменника Клайва Стейплза Льюїса, який є християнським письменником. Одні з перших своїх творів були в нього такі художні. Багато хто з молоді, навіть мого віку, трохи, може, старші і молодші, пам'ятають, фільм такий був «Хроніки Нарнії», і книги є так само такого циклу. Сам автор цих книг вкладав такі біблійні сенси в свої твори, надавав такого, скажімо, християнського духу своїм творам, тим героям, які є висвітлені в його творах, щоб і на основі цього ми разом з аніматорами спочатку розповідали їм історії, пізніше пояснювали у світлі саме християнського вчення події, які відбувались в тому, в тій історії, щоб витягнути якусь мораль, щоб діти на прикладі цих видуманих героїв могли для себе розвинути якісь моральні цінності, якісь якості добрі, яких, можливо, часто не можемо в буденному своєму житті поміж інших людей побачити, на жаль.
Е, Чи довго часу займає підготовка його?
Ну, так. Оскільки придумати всі ігри, придумати тематику табору, розписати дні, е, інвентар закупити, так. Це триває довго. Варто починати десь мінімум за місяць.
А, а що мотивує повертатися от до цієї справи?
Ну, справді, те, що ти хочеш вкласти в дітей, щоб вони відчули ці емоції, щоб вони розслабились трішки. Ну, і сам ніби дивишся по собі, що колись ти би хотів, щоб для тебе таке провели.
«Веселі канікули з Богом» завершив свою роботу, але його головна місія – залишити у кожній дитині світло, яке вона понесе з собою далі.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети.